Привіт, мене звуть Alexandra Muradova, можна просто Саша, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Він про духовність, про материнство, про здоров'я. І будемо ще просто за життя. Про все я розповідаю з точки зору більш розширеної свідомості, ніж ми звикли. Тобто, так, в рубриці про здоров'я будуть також фізіологічні процеси, буде користь того чи іншого їжі, чи дії і так далі. Але абсолютно все я в результаті розглядаю з точки зору кармічних причин, наслідків, психосоматики і як справді можна зцілитись, як справді можна налагодити стосунки, навіть не з психологічної точки зору, а саме з енергетичної, щоб ти, дивлячись цей канал, побачила якісь свої випадки і усвідомлення, що о, ось це можливо в мене. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Підписуйтесь, діліться, запитуйте у коментарях найбільш цікаві поширені питання. Я буду знімати окремі відео по ваших, власне, випадках, кейсах, тому що інколи нам здається, що лише я сама сиджу з цим питанням. Ні, ще є багато-багато жінок, людей, які так само сидять, думають, як щось вирішити, соромляться, наприклад, сказати, тому що я сама якась дивна з цим питанням. Ні, абсолютно ніколи. Так що на цьому каналі ми будемо обговорювати з вами все від кармічних, дуже глибоких причин наслідків і до теми геморою і варикозу. Все розподілено по рубриках, я думаю, ти знайдеш щось цікаве.